Інсайт дня. Ознаки того, що ви проходите глибокі трансформації і самі блокуєте свої власні зміни. Дивіться, коли у вас в житті наступає крах по всіх сферах життя, коли у вас е, ідуть якісь зміни, е, навіть в голові, е, міняються цінності, ламаються старі стереотипи, е, такі, як ви були, ви вже не є, а якими ви хочете бути, якими ви маєте бути, ви ще не знаєте. І оце такий стан, да, коли ти як знаходишся між е, своїми двома якимись іпостасями і не бачиш виходу, як зробити той квантовий стрибок і перейти в ту іншу реальність. Плюс тут ще підсилюється все страхами, тому що ми любимо стабільність, ми не любимо ніякі зміни, а коли ми хочемо йти в нове, і коли наша душа цього хоче, вона нас заставить це зробити. І якщо ви це не зробите через, знаєте, таку, як момент слухняності, то все одно ці зміни будуть у вас відбуватися, але вже досить агресивно.